Вітаю! Це програма «Схеми», спільний проект «Радіо Свобода» та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Наша команда журналістів розповідає про стиль життя чиновників, зловживання владою та про старі схеми з новими обличчями. Жоден високопосадовець, який керував Україною та грабував її під час президентства Януковича, не поніс покарання. Більшість фігурантів кримінальних проваджень приховалися за кордоном. Президент України Петро Порошенко хоче ініціювати законопроект, який дозволить проводити заочне судове засідання для колишніх корумпованих високопосадовців. Таку ініціативу Порошенко виніс під час своєї прес-конференції у відповідь на запитання журналіста нашої програми Сергія Андрушка.
Пане Андрушко, не тікайте, я хочу послухати ваше запитання, якщо можна.
У мене до вас запитання, чому, на вашу думку, і досі не передані справи, щодо фігурантами яких є колишні високопосадовці, до суду? Зокрема, людей, які підпадають під санкціями у країнах Європи, чиї рахунки там заморожені в країнах Європи, і чий бізнес тут в Україні процвітає.
Парламент має проголосувати дозвіл в таких виключних випадках провести заочне засідання. Публічне, прозоре. Хоче обвинувачувальний брати участь по скайп-конференції? Прошу дуже. Хоче він щось сказати на свій захист? Прошу дуже. Але має бути судове засідання іменем України, яке притягне до відповідальності і засудить тих злочинців, які винні в тому, що Україна була доведена до такого стану, в якому ми опинилися в лютому. Я думаю, що цю пропозицію я внесу в парламент.
Президент України Петро Порошенко також розповів, що дивився сюжет програми «Схеми. Дві доби під адміністрацією президента». Ми показали, як вдень та вночі до адміністрації приходять одіозні мільйонери, депутати та мери міст. Сергій Андрушко запитав у Порошенка, що робив мер Харкова Геннадій Кернес вночі в адміністрації.
Що робив у вашій адміністрації президента о пів на другу ночі Геннадій Кернес? Дякую.
Що робив після вашого героїчного п'ятиденного чергування під адміністрацією? Я, до речі, дякую вам за це. Бо ви вперше сказали, хто насправді там з'являвся і коли президент від'їжджає з роботи. Бо, незважаючи на те, що я від'їжджав о третій, ви ще там залишалися.
Що робив Кернес? Він дійсно спілкувався з головою адміністрації. Я на шляху його теж зустрів, і це моє право. Я президент всієї країни. І я маю обов'язок чути думку львів'ян, одеситів, харків'ян, киян і буду зустрічатися з легітимно обраними представниками. Але обговорювати там виключно питання життєдіяльності цих міст і територій.
Сам Геннадій Кернес вночі, коли його зустріли під адміністрацією президента, не сказав, з ким саме буде зустрічатися, а його прізвище в журналі реєстрації охоронець знайшов не одразу.
Кто не звонил по поводу вас? 2 секундочки, пожалуйста, подождите. Я вас попрошу. 2 секунды. До встречи.
Сюжет про нічних гостей адміністрації президента лише в інтернеті на YouTube вже переглянуло 150 тисяч глядачів. Вибори – це найкраща форма люстрації, заявив нещодавно президент Петро Порошенко. Мовляв, очищення влади від політичних негідників має відбутися через вибір народу. Люди самі підуть і проголосують за тих, хто гідний вирішувати долю країни, а запроданців та корупціонерів викинуть на смітник історії. І це могло б бути справедливо, якби не одна ганебна тенденція, яку ми стали помічати все більше по мірі розгорання виборчої кампанії. На тих округах, за якими намагаються пробратись у Раду скомпрометовані політики вчорашнього дня, подільники Януковича та корупціонери, партія влади, тобто блоку Порошенка, висуває надзвичайно слабких, нікому невідомих кандидатів, тобто фактично відкрито грає у піддавки. Замість того, аби висунути сильного, відомого кандидата і вступити у бій за право представляти народ у Раді, спільний блок Порошенка та Кличка фактично здає округи одіозним політикам. Підтвердимо цю тезу низкою прикладів та доказів з усієї України. Скажімо, округ 195, Черкаська область. Фаворитом на виборах за цим округом є колишній регіонал Володимир Зубик, нині йде самовисуванцем. Журналісти неодноразово доводили, що він має стосунок до злочинної схеми продажу нафтопродуктів через компанію «Лівела». Голосував за диктаторські закони 16 січня. Від блоку Петра Порошенка за цим округом висунули такого собі Сергія Любивого. Ще в квітні 2014-го він був помічником самого депутата Зубика. Візьмемо газету «Драбівщина» піврічної давнини. В переліку громадських приймалень депутата Зубика вказано, що однією з них керує помічник-консультант Любивий Сергій Васильович. Найрейтинговіша партія влади проти одіозного екс-регіонала висуває його ж маловідомого помічника, тим самим розчищаючи Зубику знову дорогу у Раду.
Інший приклад – 102-й округ на Кіровоградщині. Фаворитом на виборах за цим округом є колишній секретар Київської міської ради, близький соратник Леоніда Черновецького Олесь Довгий. Минулі вибори він програв, випробовуючи долю у Києві. Тож тепер десантувався на Кіровоградщину. Блок Петра Порошенка не заважає одіозному київському політику обратись у Раду. Найрейтинговіша президентська партія висунула проти нього маловідомого непублічного бізнесмена зі столиці Бондаря Вадима Юрійовича. З таким слабким конкурентом у Довгого великі шанси отримати депутатський мандат та недоторканність. Ще один метод, як здати округ одіозному регіоналу, це зовсім не висунути проти нього конкурента. Скажімо, 79-й округ на Запоріжжі повністю розчищений для вчорашнього регіонала Володимира Бандурова, до нещодавна соратника втікача Андрія Клюєва. Блок Петра Порошенка тут взагалі не висунув кандидата, тобто свідомо здався ще до бою. Україна впритул наблизилася до початку жаданої суспільством люстрації – очищення влади від корупціонерів, хабарників, зрадників, шпигунів та запроданців. Закон про очищення влади у прямому сенсі під натиском натовпу ухвалили у парламенті. Ухвалили фактично всліпу, бо на руках у депутатів не було повного тексту. Детективна історія продовжувалась ще протягом тижня. Текст закону був недоступний. Невже домовлялись, переписували, викреслювали та додавали? Нарешті головний закон, що має очистити владу, оприлюднений. Журналіст Максим Савчук з групою юристів вивчив його вздовж та впоперек і розкаже, кому після майданна люстрація перекриє дорогу у владу, а хто залишиться неушкодженим.
16 вересня. Шини під Верховною Радою. Парламент намагається проголосувати за проект закону про очищення влади у другому читанні.
Одного голосу не вистачає. Невже ми не приймемо рішення?
Це немов голосування всліпу. Що змінилося в законопроекті до другого читання і за що голосують, невідомо. Поправок від профільного комітету не надійшло, бо засідання так і не відбулося. Порівняльної таблиці до і після змін тексту немає. Тобто, остаточно ухвалюючи законопроект про люстрацію, більшість народних депутатів його й в очі не бачили.
Порівняльна таблиця, правої колонки немає. Де остаточний текст закону? Ми любе питання можемо зіпсувати. Ми просимо все-таки дати праву колонку, щоб ми могли свідомо проголосувати за цей закон.
Під тиском вулиці Верховна Рада голосує «за» у другому читанні та в цілому у редакції трьох народних депутатів – Бондарчука, Дерев'янка і Ємця.
За 231 рішення прийнято. Дякую, дякую, шановні колеги.
Як народні депутати придумали люструвати поганих чиновників? Ми стежили за створенням історично важливого законопроекту від початку, тому так хотілося глянути на текст нарешті ухваленого люстраційного закону. Яке ж було здивування, коли ми не змогли ніде знайти текст і на другий день після голосування, і на третій, і за тиждень. Чому його так довго приховують? Невже дописують чи переписують? Чому його немає фізично в усіх опитаних нами депутатів? Навіть коли Яценюк вже доручив міністрам виконувати новий закон, самі міністри містичного тексту не бачили.
Ви бачили текст закону про очищення влади?
Закону? Ні, не бачив. А ви бачили? Може, ви мені розповісте?
Ну, я не бачив кінцевого варіанту цього закону.
Ще не бачила.
Колізія із законом у мішку закінчилася 25 вересня. На дев'ятий день після голосування в парламенті закону нарешті з'явився на сайті Верховної Ради. Як змінився текст закону України про очищення влади в остаточному варіанті? Фактично, це зовсім інший текст, але із цією ж назвою. Наприклад, Нацагентство з питань держслужби, яке мало координувати люстрацію, в цьому тексті навіть не згадується. Залишилися лише основні люстраційні критерії. Умовно можна виділити чотири люстраційні критерії. Перший – перебування на високих посадах за епохи Януковича. Закон люструє таких посадовців: сам президент, прем'єр, голова СБУ, генпрокурор, голова Нацбанку, міністри, голова Держуправління справами, а також прокурори, міліцейське начальство, правоохоронці, що переслідували активістів Майдану, та судді, які ухвалювали їх затримання. Другий критерій – перебування на керівних посадах у Компартії чи комсомолі, співпраця з КДБ, навчання в школах КДБ СРСР. Третій – співпраця з іноземними спецслужбами, дії, спрямовані на порушення цілісності України. Четвертий – майновий тест на достовірність декларації майна. Якщо держслужбовець має такі ганебні сторінки в автобіографії чи не може пояснити походження статків, позбувається посади без права 5 або 10 років перебувати на держслужбі.
Закон був написаний насамперед поза парламентом, пролобійований людьми. І я думаю, що він людьми має виконуватися.
Як відбуватиметься люстрація? Службовець пише заяву керівнику органу, який має право його звільнити. Наприклад, міністр юстиції, який має першим пройти люстрацію, подав заяву голові Верховної Ради, бо саме Верховна Рада має право звільнити міністра. У цій заяві посадовець має вказати, чи відповідає люстраційним критеріям. Якщо зізнається, що не відповідає, керівник звільняє його на третій день без права протягом 5 чи 10 років працювати на держслужбі. Якщо вказує, що під люстрацію не підпадає, додає до цієї заяви майнову декларацію. Керівник надсилає заяву та майнову декларацію в органи перевірки. В законі їх окреслено як відповідні територіальні органи за місцем проживання особи. Їх повний перелік іще має затвердити Кабмін. Початок перевірки оголошується на сайті Мін'юсту.
За висновком, наданим органом перевірки, керівник звільняє або не звільняє підопічного. Експерти відзначають, майновий критерій – найслабша ланка законопроекту, бо закон нічого не змінює в правилах декларування майна, створених ще за Януковича. Ось одна зі шпарин.
Всегда остается возможность сказать, что источник моего дохода – это займ, который я получил, там, скажем, от тещи или там, от своего друга. Да? Где-то есть запрет государственным служащим получать займы от тещи или от своих друзей? Нет запрета.
Контролювати люстрацію мала б громадськість, однак її роль чітко не окреслена. Закон передбачає створення дорадчого громадського органу з питань люстрації при Мін'юсті з громадськими активістами та журналістами. Однак чим він займатиметься і за яким методом туди відбиратимуть людей, у законі не написали.
А ми виходили з того, що чим менше ми напишемо щодо цієї громадської ради, тим більше вона буде мати повноважень.
Помітна зміна. Перевірку не проходитимуть ті, хто обіймає чи претендує на виборні посади. Наприклад, кандидати в депутати у попередній версії мусили пройти перевірку, результати якої мали публікуватися на сайті ЦВК. Тепер одіозні політики можуть зітхнути з полегшенням. Відзначимо позитивну зміну. У новому тексті закону не залишилося шпарини із тексту попередника, через яку могли уникнути люстрацію найвищі посадовці, чиновники першої і другої категорії та ті, що обіймають політичні посади, наприклад, увесь уряд Азарова. Законотворці дотрималися обіцянки і врахували зауваження, викладені у одному із попередніх сюжетів схем.
Ми прибрали із статті 12, якщо не помиляюсь, абзацу 4 чи абзацу 8, ми цей абзац взагалі забрали.
Водночас з'явилася колізія правових норм закону, яка не дозволяє однозначно стверджувати, чи підпадає під люстрацію Сергій Льовочкін. З одного боку так, частина перша статті 3 закону забороняє Льовочкіну обіймати державні посади, бо він у період із 25 лютого 2010 по 22 лютого 2014 більше року був главою адміністрації президента Януковича. Водночас у другій частині цієї ж статті йдеться про те, що заборона застосовується до тих, хто під час революції з 21 листопада 2013 по 22 лютого 2014 року не звільнився за власним бажанням. Льовочкін звільнився за власним бажанням, причому саме у цей проміжок, 17 січня, тож потрапляє під виключення. Така от неоднозначність. Порівняно із текстом попередником, у законі суттєво скоротився перелік посад компартійних функціонерів Радянського Союзу, перебування на яких забороняє бути на держслужбі.
Комсомольці піднялися до рівня найвищої ланки комсомолу. Раніше, я нагадаю, був обласний рівень комсомольців, зараз піднявся до найвищої ланки.
Такі зміни убезпечили від люстрації, наприклад, спікера Верховної Ради Олександра Турчинова. Свого часу він перебував на посаді керівника відділу агітації Дніпропетровського обкому комсомолу.
Крім того, і колишні агенти КДБ, і колишні найвищі посадовці Компартії Радянського Союзу, яким закон забороняє працювати в держструктурах, можуть уникнути люстрації, якщо отримують статус учасників бойових дій на Донбасі. Соболєв каже, він хотів звільнити від люстрації міліцейський спецназ із Майдану, що пішов воювати за Україну, але текст підправили без його відома.
В політиці не можна вірити нікому. Передбачали для Омеги, для Ягуару, для Альфи, яка справді була на Майдані, але потім частина цих бійців першими вступили в бій за Україну навколо Слов'янська і Краматорська. І ми для них передбачали це виключення.
Отже, у разі чіткого виконання ухваленого закону про очищення влади, без саботажу та підкилимних домовленостей, якщо реально ввести закон у дію, під люстрацію, тобто під заборону керувати країною, потраплять, наприклад, такі політики: Віктор Янукович, Микола Азаров, Віталій Захарченко, Віктор Пшонка, Ренат Кузьмін, Сергій Арбузов, Олександр Якименко, Сергій Тігіпко, Наталія Королевська, Михайло Добкін. Вони зможуть посідати лише виборні посади, тобто бути депутатами чи, наприклад, мерами міст, або навіть президентом країни, але не міністрами або губернаторами. Такий от закон. Чи почнеться люстрація за цими правилами, вирішувати президентові. Лише після підпису Петра Порошенка закон про очищення влади вступить у законну силу. Країна в очікуванні.
Наш журналіст Сергій Андрушко продовжує розповідати про стиль життя чиновників. Цього разу в об'єктив камери потрапив очільник Дніпропетровщини, мільйонер Ігор Коломойський. Він приїхав до Верховної Ради, яка цього дня не працювала, в одній машині з депутатом, членом Народного фронту Арсенія Яценюка Андрієм Іванчуком. Іванчук відмовився коментувати, чому вони їздять разом в одному авто з олігархом. А от Коломойський розповів, що просто підвіз народного депутата.
Пане Коломойський, можна Радіо Свобода не запитання? Що ви робите в одній машині з народним депутатом Іванчуком?
Подвез, он стоял на улице, ловил такси.
Ага.
А я его узнал, взял с собой.
А яка ваша мета візиту?
Сейчас у меня есть обязанности, связанные с выполнением должности председателя Днепропетровской областной держадминистрации.
Ви до кого йдете? До спікера чи?
До спикера.
До спікера.
Да?
Очільник Дніпропетровщини розповів нашому журналісту, що він має, окрім українського, ще два іноземних громадянства. Навіть пояснив, чому це з його точки зору не є порушенням закону.
Скажіть, у вас є маєток, раніше журналіст Лещенко писав, що маєток є в Женеві. Ви громадянин Швейцарії?
Не, не. Может, вы что, не смотрите телеканал «Интер»? Левочкин перечислил там все паспорта, кроме мальтийского. Мальтийского нету.
Ага. А які у вас паспорта ще?
Так там, посмотрите, в «Интере» написано.
То у вас їх нема, чи є?
Есть, конечно, есть.
Є. Ви підтверджуєте, що у вас є. А які саме, які?
Підтверджу, да. Так там же все сказано.
Ні, от ви можете сказати, як людина?
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Так.
У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте?
А тройное не запрещено.
Ось так український губернатор, який мав би бути прикладом для громадян, м'яко кажучи, вільно трактує українське законодавство. При цьому закон про місцеві державні адміністрації не просто забороняє чиновнику мати декілька паспортів, це пряма підстава для звільнення з губернаторської посади.
Стаття 9 Закону України про місцеві державні адміністрації. Повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняються президентом України у разі виявлення факту подвійного громадянства.
Губернатор Дніпропетровщини сам зізнався нашому журналісту, що має ще два паспорти інших держав, окрім України. Таке вихваляння власною безкарністю навряд чи виховує законослухняність в українців. Політик з високим рейтингом та довірою виборця, очевидно, мав би пропагувати віру в силу закону, а не потурати ним. Чи зреагує на це президент або правоохоронні органи? На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми» про корупцію та стиль життя чиновників. «Схеми» – це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого національного. Зустрінемось вже наступного четверга о 21:50. До зустрічі!